Вітаю! На складі в нас є ще один Venieri 8.23E, особливості якого є те, що він є повноцінним фронтальним навантажувачем завдяки ось цьому маятниковому механізму, доволі зручний та маневрений завдяки саме шарнірній рамі, яка в нього є. І також те, що це є повноцінний екскаватор-навантажувач з ось такою рухомою задньою рамкою та в даному випадку планувальним ківшом 500 мм. Давайте вам трішки покажу, як він виглядає в кабіні. У нас як такий двигун у нас знаходиться під сидінням оператора, проте є доволі таки непогана шумо- та віброізоляція, тому саме двигун майже не чути. Ось зараз вам покажемо. Ось такий доволі цікавий всередині. Ось для повноти експерименту закриємо двері, які у нас фіксуються ось так для відкритого положення. І доволі так тихенько. З основного важелі управління в даному випадку йдуть механічні, може бути саме джойстик управління. Також, що стосується саме екскаватора, також у нас варіативність або важелі, або джойстик. І з такого, що вам може було б цікаво, це те, що він обладнаний саме, давайте заглушимо, щоб було легше чути, обладнаний гідростатичною КПП від Bosch Rexroth. Тобто у нас якраз таки йде повноцінний автомат з двома передачами вперед та двома передачами назад, які також поділяються в свою чергу на транспортне та робоче положення. Також обов'язково є кондиціонер. Ну і в загальному, якщо вас цікавить саме даний апарат або якийсь будь-який із сімейства Venieri, прошу вас контактувати в приватні повідомлення.